Я людина аналітична. Я завжди бачу в людях тільки хороше. Глибока людина. Але я і в інших людях завжди намагаюся знайти глибину. Мені дуже не цікаві оці такі прості буденні розмови. Це не був найщасливіший день, це були найщасливіші моменти з мамою. О, я зараз почну плакати. <laughs> Зараз вже в дорослому віці я розумію, що ця дорога до цієї дачі завжди була дуже якоюсь такою наповненою, тому що мама в цей момент не дивилась телевізор, вона не присвячувала час моєму брату, вона не присвячувала час моєму татові, вона була тільки для мене. І оце коли ти в цьому моменті на природі з мамою, ну, нікого більше нема, і ви, ну, наче весь світ тільки для вас. Побачити, по-перше, хороше, звернути на це увагу, що воно було. Ну, для того, щоб далі мати оці класні відносини з батьками, тому що вони не вічні. І які б вони не були, вони все одно найкращі, бо вони мої. Це те, що мені страшно згадувати, дуже боляче згадувати. Це був момент, коли я думала, що може краще закінчити взагалі це життя, вийти в вікно. Це був момент, коли я розуміла, що, блін, 17 років мого життя, вони кудись пішли, і, ну, і що тепер? І мені завжди хотілося виступати. Мені завжди потрібна була увага. І творчість, акторство – це якраз те місце, де це найлегше мені втілити, найлегше показати, найлегше от прям перебувати в цьому. Ця жива енергія, коли ти нею обмінюєшся, ну це просто безцінно. Для мене бути щасливою – це жити, це, власне, проживати кожен момент. І зараз я відчуваю, що я живу, я змінююсь постійно. Тому що тільки проживаючи всі емоції, я можу бути щасливою. Ну, для мене це отак.